п'ятнадцятого листопада у вівторок відбувся огляд і перевірка мобільних груп, які можуть бути використані під час надзвичайних ситуацій в осінньо-зимовий період.
Сьогодні тут представлені служби, від яких залежить життєдіяльність міста. Це водоканал, електричні мережі, тепломережі, служба газу, комунальна служба, а також швидка допомога і рятівники. Створений запас паливно-мастильних матеріалів, біля вісімсот тонн посипкового матеріалу. В разі необхідності може бути залучена техніка приватних підприємців в разі випадання великого снігу і з ними укладені відповідні договори.
Розповідаючи про підготовку до реагування на надзвичайні ситуації в осінньо-зимовий період, керівники служб зазначили важливість співпраці і зауважили, що хоч і готові будь-якої пори працювати в надзвичайних умовах, однак перед зимою провели переоснащення транспорту і обладнання, інструктаж та навчання особового складу.
До підготовки до осінньо-зимового періоду проведено ряд навчань, переоділи гуму на зимову гуму, там, де це є, де є всесезонна гума. Медикаментозне забезпечення на сьогодні є, дає можливість працювати автономно протягом трьох місяців, більше триста тисяч є медикаментів на оснащенні, перев'язувальних засобів. Є запас паливно-мастильних матеріалів, який дає можливість працювати, ну, принаймні на протязі семи діб. Сьогодні ми можемо працювати вільно. І є також резерв ще паливно-мастильних матеріалів. Є в нас на оснащенні також автономне джерело живлення, яке дає можливість забезпечити повністю функціонування станції швидкої допомоги на випадок відключення електричної енергії. Ну і працюють всі схеми взаємодії, все відпрацьовано практично по диспетчерським службам, які взаємодіють між собою. Це служба національної поліції, служба порятунку. От, в разі потреби ми залучаємо ці додаткові сили, тому що дуже часто, особливо дорожньо-транспортні пригоди, там, де є затиснення потерпілих внаслідок дорожньо-транспортних пригод, ми, безумовно, справитись без служби порятунку, в якої є додаткове відповідне оснащення для цього. Тільки разом взаємодіючи, ми можемо досягти успіхів.
До надзвичайних ситуацій підрозділ готовий в повній мірі. Зараз проводяться всі підготовчі заходи до ліквідації надзвичайних ситуацій при складних погодних умовах. Це вітри, буревії, так як повалення дерев, обледеніння йде. йде. Також перед вами зараз знаходиться автомобіль першої допомоги. Він призначений для доставки особового складу та аварійно-рятувального обладнання до місця надзвичайної ситуації. Більше цей автомобіль залучається до ліквідації аварій автомобільних, так як на ньому знаходиться аварійно-рятувальне обладнання, яке для цього яке використовується в разі надзвичайних ситуацій. Також даний автомобіль залучається до подій на водних об'єктах, Е, Є в ньому лодка, знаходиться, завжди накачана, е, і так само е, підрозділ швидко реагує. По підготовці, по ліквідації зараз теж е, й- в- тісно взаємодіємо зі службами міста та району. Е, Так як е, зараз можливі великі снігові замети бути, і не завжди, не скрізь е, буває, що проблема доїхати. Так, зараз є співпраця і служби в цьому готові. І для- Ми сьогодні і зібрались для того, щоб е, всі показали, розказали, що вони можуть зробити, і для налагодження тіснішої взаємодії.
Публічне акціонерне товариство «Уманьгаз» при настанні осінньо-зимового періоду особливу увагу приділяє, скажімо, підземним газопроводам і надземним газопроводам, які можуть бути пошкоджені внаслідок там, е, обледеніння, е, внаслідок, скажімо, якихось дорожньо-транспортних пригод. Це ті е, газопроводи, які прилегли до транспортних магістралів і автодоріг. Е, можливі там, ск- скажімо, внаслідок глибокого промерзання ґрунта. У нас такі випадки були в нашій е, практиці, скажімо так. Значить, для того, щоб боротися з такими наслідками, е, підприємств відповідності до, ті, до діючого чинного законодавства створені е, аварійно-рятувальні служби, служба е, е, сто чотири, як ви знаєте, яка доступна із усіх мобільних чи міських е, телефонів, значить, е, на безкоштовній основі. Значить, е, служба оснащена відповідними е, пошуковими приладами, трасошукачами, е, газоаналізаторами. Значить, е, ми зараз представлені аварійною газовою е, машиною. Значить, ця машина мобільно е, здійснює е, операції по локалізації аварійних ситуацій, витоків газу. Значить, після того, як вони е, усувають витоки газу, ліквіду-, е, локалізують ситуацію, виїжджає потім уже в нас е, служба експлуатації газових мереж, яка вже безпосередньо здійснюється там е, велика автомобільна аварійно-ремонтна газова машина, там е, є відповідні генератори, зварювальні, зварювальне обладнання, сверлильні вел-, верстати, ну, тобто вся майстерня на колесах.
Тож представники спеціалізованих служб прозвітували про готовність до роботи в умовах у надзвичайних ситуаціях.